Доброго раночку, шановні колеги. Дуже вас всіх рада бачити. У нас, я дивлюся, Валерія Дзюба зараз онлайн з нами, так, під'єдналася. У нас чутно, пані Валерія? Мабуть, ні. Добре, шановні колеги, у нас сьогодні присутні здесь на засіданні Оксана Васильівна, Ольга Миколаївна і Ілля Миколайович. Так само хочу, хочу підняти питання стосовно секретаря. Пропоную обрати Василя Володимировича, як завжди. Хто за? Дякую, одноголосно. І щодо порядку денного, якщо немає питання, то е, пропоную е, проголосувати, хто за, за порядок денний. Якщо є пропозиції, чудово. Ну, не будемо розтягувати, переходимо до першого питання. Це про проєкт рішення обласної ради про звіт голови обласної ради про свою діяльність та роботу обласної ради на двадцять четвертий рік. Шановні, до цього питання. Чи є у нас питання з цього приводу, чи ми можемо просто проголосувати і, в принципі, нам воно і не треба було його розглядати, так? Чи як? Так. Тоді ставлю на голосування інформацію взяти до відома.
Можемо
Вибачте, Олена Василівна.
Можемо просто проголосувати, ми ознайомилися.
Так, чудово. Тоді погодити даний проєкт рішення обласної ради та рекомендувати винести його на пленарне засідання сесії обласної ради. Хто за? Чудово, одноголосно. Е, друге питання про проєкт рішення обласної ради про звіти постійної комісії е, обласної ради про роботу на двадцять четвертий рік. Так само пропоную, ми всі, я думаю, читали, воно не, не потрібно. Е, інформацію взяти до відома, затвердити звіт нашої постійної комісії, погодити даний проєкт рішення обласної ради та рекомендувати внести його на пленарне засідання обласної ради. Хто за? Дякую, одноголосно. Третє питання про проєкт рішення обласної ради про хід виконання у двадцять четвертому році комплексної програми соціального захисту населення Харківської області на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затверджене рішенням обласної ради від п'ятнадцятого жовтня двадцятого року номер тисяча триста тридцять вісім сім зі змінами. Доповідає Ірина Валеріївна, виконуюча обов'язки директора Департаменту соціального захисту населення Харківської обласної військової адміністрації.
Доброго дня, шановні колеги. Надаю інформацію щодо виконання та стану фінансування у дві тисячі двадцять четвертому році комплексної програми соціального захисту населення Харківської області на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затверджене рішення обласної ради від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року номер тринадцять тридцять вісім п'ять два зі змінами. Е, Найважливішими завданнями, які було, які були виконані в звітному періоді, це надання адресної допомоги. Адресну допомогу отримали три тисячі шістсот шістдесят одна особа Харківської області. Ці особи е, отримали в зв'язку з тим, що вони опинилися в скрутних життєвих обставинах. Також отримали допомогу дві вдови військовослужбовців, які загинули під час масової акції громадського протесту в місті Києві, що відбулось в період з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року по двадцять першого лютого дві тисячі четвертого року, щомісячно на утримання чотирьох дітей. Виділено було з обласного бюджету на, на Цим людям сто п'ятдесят тисяч гривень, використано сто вісімнадцять і сім тисяч гривень. Що стосується адресної допомоги, то програма було передбачена на п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, використано п'ятдесят три і п'ять мільйонів гривень. Друге. Організація санітарно, санаторно-курортного лікування та відпочинку. Організована шістсот вісімдесят п'ять осіб з інвалідністю загального захворювання, осіб з інвалідністю з дитинства, ветеранів війни та осіб, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів, гарантії та їх соціального захисту, та про жертви нацистських переслідувань, постраждалих учасників Революції Гідності у санаторно-курортних закладах Харківської області та е, погашена кредиторську заборгованість за дві тисячі третій рік за санаторно-курортне лікування. Було виділено вісім і шість мільйонів гривень, використано вісім і два мільйона гривень. Також було проведено оздоровлення сто двадцять дев'ять громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, віднесені до категорії першої та погашено кредиторську заборгованість за двадцять третій рік за санаторно-курортне лікування. Було використано один і два мільйона гривень. Оздоровлено п'ятнадцять постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи осіб, віднесених до категорії другої та троє дітей у супроводі батьків. Було використано двісті двадцять тисяч гривень. шістдесят учасників АТО та членів їх сім'ї пройшли відпочинок в санаторно-курортних закладах Харківської області. Використано чотириста дванадцять і шість тисяч гривень. У мене все.
Дякую, Ірина Валеріївна. Колеги, маємо з цього приводу питання якісь? Чудово. Тоді е, пропоную інформацію взяти до відома, погодити даний проект рішення е, та рекомендую винести його на пленарне засідання. Хто за? Чудово, дякую. Е, Четверте питання про проект рішення обласної ради про хід виконання у дві тисячі двадцять четвертому році програми розвитку соціальної послуг та психологічної допомоги у Харківській області на двадцять третє — двадцять сьоме роки, затверджене рішення обласної ради від двадцять третього грудня двадцять третього року номер сімсот двадцять сім вісім зі змінами. Доповідає Ірина Валеріївна, будь ласка.
Інформування щодо стану виконання та фінансування у двадцять четвертому році програми розвитку соціальних послуг та психосоціальної допомоги в Харківській області на двадцять третє — двадцять сьоме роки, затверджене рішенням обласної ради від двадцять третього грудня двадцять третього року номер сімсот двадцять сім вісім зі змінами. Е, найважливіші завдання е, – це перше – підтримання в актуальному стані інтерактивної мапи надання соціальних послуг та психосоціальної підтримки. З метою е, доступності інформації про надання соціальних послуг та психосоціальної підтримки за сприянням Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ створено інтерактивну мапу, яку розміщено на офіційному сайті Харківської обласної військової адміністрації, де користувачі можуть отримати корисну інформацію про надання соціальних послуг, місце його розташування, контакти телефони та види послуг, що надаються.
Мапа надає можливість людині оперативно та зручно знайти надавача соціальних послуг як за територіальною ознакою, так і за видом соціальної послуги, яку вона потребує. Для більш зручного користування мапою розроблено мобільний застосунок «Соціальні послуги Харківщини» для смартфонів. Для інформування населення про можливість отримання соціальних послуг розроблено та впроваджено сервіс онлайн-запису до надавачів соціальних послуг області. Для підтримання мапи в актуальному стані інформація про надавачів соціальних послуг постійно оновлюється. На цей захист кошти, кошти не були використані п'ятдесят тисяч гривень, оскільки фінансування проводилось за счет е, дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Далі було створено, створення центрів життєстійкості в територіальних громадах з метою доступності надання соціальних послуг та психосоціальної підтримки в громадах області створюються центри життєстійкості. Запровадження комплексної соціальної послуги, сформування життєстійкості, сприяння підтримання психічного здоров'я населення, адаптації сімей до кризових ситуацій, координація волонтерських активностей, забезпечення комплексним підходом до надання соцпослуг. Центри життєстійкості було створено у семи територіальних громадах області, з яких п'ять створення за фінансува-, створено за фінансування підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. У приміщеннях центрів облаштовані дитячі простори, кімнати для психологічної підтримки, проведення тренінгів та консультацій, дотримано умови інклюзії та безбар'єрності. Скористалися даною послугою двадцять тисяч, двадцять тисяч осіб, з них десять і вісім тисяч осіб отримали психосоціальну підтримку та допомогу. Кошти не були виділені, оскільки облаштування цих е, центрів життєстійкості проводилось за рахунок ЮНІСЕФа. Запроваджено соціальну послугу денного догляду дітей з інвалідністю. З січня двадцять четвертого року в Пісочинській селищній територіальній громаді завдяки співпраці з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ функціонують центри денного догляду для дітей з інвалідністю. Відкриті центри дозвілля. Відкриття центру дозвілля сімнадцяти дітям з функціональними обмеженнями отримують психологічну допомогу та реабілітаційні послуги, що сприяють їх розвитку та покращенню їх навичок до самообслуговування. Було виділено, було виділено просто було її запроваджено цю послугу. Далі. На утримання на базі Харківського обласного центру соціальних служб навчально-методичного центру для підвищення професійних компетенцій та забезпечення його діяльності. Протягом звітнього періоду для е, дотримання санітарно-гігієнічних умов під час проведення навчальних заходів на базі навчально-методичного центру при Харківському обласному центрі соціальних служб придбано три сушарки, а також канцелярські товари для забезпечення учасників заходів необхідними матеріалами, комп'ютерне обладнання для організації проведення навчальних заходів, меблів тощо.
Було виділено із бюджету полтора мільйона гривень, використано двісті двадцять тисяч, двісті двадцять тисяч. Організація та проведення семінарів, тренінгів, вебінарів для працівників, надавачів соціальних послуг з наданням першої психологічної допомоги, самодопомоги, профілактики емоційного та професійного вигорання. Для підвищення та удосконалення професійних навичок працівників, надавачів соціальних послуг у звітному періоді проведено сім заходів з питань надання першої психологічної допомоги, самодопомоги, профілактики емоційного та професійного вигорання, в яких взяли участь двісті вісімдесят чотири особи. Було виділено сто п'ятдесят тисяч гривень, використано дев'яносто сім і одна тисяча гривень. Підвищення професійної компетенції з питань психологічного здоров'я працівників галузі освіти, соціального захисту населення, культури, охорони здоров'я, молоді і спорту із залученням сторонніх викладачів. На базі центру при Харківському обласному центрі соціальних служб для працівників соціального захисту населення проведено навчання з підвищення кваліфікації з питань психологічної допомоги, залученням викладачів Харківського політехнічного інституту. Сертифікати отримали п'ятдесят чотири особи, Українська інженерно-педагогічна академія, свідоцтво отримали сорок осіб. Було виділено сто п'ятдесят тисяч гривень з бюджету, використано дев'яносто два тисячі гривень. Розвиток системи раннього втручання та підготовки команд спеціалістів у громадах області. У звітному періоді за підтримки ЮНІСЕФ проходили навчання фахівці команд раннього втручання одинадцяти територіальних громад. За рахунок коштів обласного бюджету навчається команда раннього втручання Солонічської селищної територіальної громади, це на даний час. У двадцять четвертому році в грудні було проведено форум з впровадження послуги раннього втручання в громадах Харківської області. Було виділено двісті тисяч гривень, використано сто десять тисяч гривень. Впровадження соціальної послуги медіації для надання допомоги вразливим групам населення у вирішенні конфліктних питань, що виникають у сім'ях, які опинились в складних життєвих обставинах, в області впроваджується надання соціальної послуги медіація. У двадцять четвертому році за підтримки фонду ЮНІСЕФ пройшли відповідні навчання дванадцять фахівців з одинадцяти територіальних громад. За рахунок коштів обласного бюджету пройшли навчання п'ять фахівців-надавачів соцпослуг. Послугу медіації охоплено двадцять шість сімей з дітьми. Було використано, виділено на цю послугу сто тисяч гривень і використано сто тисяч. У мене все.
Дякую. Ірина Валеріївна, я дивлюсь, ви сьогодні не з вами. Скажіть мені, хто у нас присутній?
Харківський обласний центр соціальних служб там з цього приводу, що там виділялися гроші.
Дуже приємно. Так, дякую. Колеги, маємо запитання з цього приводу? Ні? Дякую. Тоді інформацію взяти до відома, пропоную погодити даний проект рішення обласної ради та рекомендувати винести його на пленарне засідання. Хто за? Дякую, одноголосно.
П'яте питання про проєкт рішення обласної ради про внесення змін. Так, стоп, це ж ми дивимося. Так, так, так. Ага. Про проєкт рішення обласної ради про внесення змін до програми підтримки та розвитку сімей, сімейних форм виховання в Харківській області на двадцять третє двадцять сьоме роки та порядку використання коштів обласного бюджету на виплату адресної грошової допомоги, затверджене рішенням обласної ради від п'ятого жовтня двадцять третього року номер шістсот сімдесят чотири вісім зі змінами. Доповідає Альона Геннадіївна, начальник служби у справах дітей Харківської обласної військової адміністрації. Будь ласка, Альона Геннадіївна.
Доброго дня. Проект рішення обласної ради про внесення змін до програми підтримки та розвитку сімейних форм виховання в Харківській області на двадцять третє двадцять сьоме роки, затверджене рішення Харківської обласної ради від п'ятого жовтня двадцять третього року номер шістсот сімдесят чотири вісім зі змінами. Проект рішення обласної ради розроблено з метою посилення підтримки сімей, які взяли на виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування з інвалідністю підгрупи А. З метою врахування рекомендацій, які були за результатами спільної наради, яка була проведена з представниками структурних підрозділів обласної військової адміністрації, з головою обласної ради Тетяною Петрівною, з органами місцевого самоврядування і за участі народного депутата Павла Миколайовича Сажка на виконання, виконання заходів програми внести зміни щодо збільшення розміру щомісячної допомоги дітям з інвалідністю підгрупи А і та до порядку використання коштів обласного бюджету на виплату адресної грошової допомоги. З метою реалізації права дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, які є вихованцями інституційних закладів, та посилення підтримки прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, які взяли на виховання цих дітей пільгової категорії з інвалідністю підгрупи А, і пропонуємо зміни розміру щомісячної допомоги в межах заходу програми з п'яти тисяч гривень на десять тисяч гривень. В обласному бюджеті на двадцять п'ятий рік на виконання заходу програми передбачено шістсот дванадцять і чотири тисячі гривень для виплат з урахуванням на п'ять осіб. У двадцять четвертому році таку допомогу щомісячно отримали дві дитини. В січні місяці цього року ще одна сім'я взяла з будинку дитини ще одну дитину. Таку. Тому ми працюємо і просимо вас підтримати ці зміни. Дякую.
Дякую. Колеги, маємо питання, пропозиції з цього приводу? Чудово. Тоді інформацію взяти до відома, погодити даний проект рішення обласної ради і рекомендувати винести його на пленарне засідання. Хто за? Дякую, чудово. Дякую. Шосте питання – це про проект рішення обласної ради про призначення Шишка Ігоря Валерійовича на посаду директора комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч» Харківської обласної ради. Колеги, я з цього приводу думаю, що ми не будемо заслуховувати пана Ігоря. Він тут, він присутній на тому засіданні ми вже чули і звіт, все добре, то якщо є якісь пропозиції, давайте озвучимо, а якщо ні, то я рекомендую зразу це питання виносити на голосування.
М, да, до речі, який срок дії контракту?
Враховуючи, що він перший раз призначається на посаду, ну, взагалі один.
Угу. Колеги, пропонується на один рік. Що ви з цього приводу скажете?
Підтримую.
На один рік, так? Е, тоді інформацію за обласної ради розглядати на пленарне засідання обласної ради. Хто за? Дякую велике, одноголосно. Е, Дякую, пане Ігорю. Сьоме питання про проект рішення обласної ради про погодження терміну дії контракту Ромащенка Ірини Олександрівни, директора комунального закладу Харківський обласний центр соціальної підтримки дітей і сімей та сімей «Надія» Харківської обласної ради. А, а Ірина Олександрівна присутня, так? Дуже приємно.
Так, так.
Ну, я пропоную все ж таки заслухати і пані Ірину Олександрівну, що було пророблено за цей період часу, коли було в керуючому органі. Ну і далі будемо вже голосувати, так? Будь ласка, пані Ірина.
Е, Доброго дня. <clears throat> Е, Вибачте, будь ласка, чомусь у мене камера не включається, але е, я сподіваюся, що ви мене чуєте. Ем, Призначена я керівником з двадцять другого року. За цей час е, в центрі перебувало е, п'ятнадцять дітей. Е, Ми евакуйовані в Чернівецьку область, село Балини- Банилів Підгірний. Е, Там е, заклад е, до, до сьогоднішнього моменту там знаходиться. Е, Було створено е, окреме приміщення, де знаходились діти. Е, Є окреме приміщення столової, е, є окреме приміщення спальні, ігрової та класу. Дітки ходили до школи. На даний момент е, в центрі немає жодної дитини, але умови всі, е, тобто так і осталося, і ну, якби ми чекаємо на дітей.
Ірина Олександрівна, я правильно розумію, зараз ви перебуваєте тут в Харківській області, а діти перебувають в Чернівецькій, так?
Е, На сьогоднішню, на сьогоднішню минуту я в Харківській області, але взагалі я там теж зі своєю родиною в Чернівецькій області знаходжусь.
Дякую. Дякую. А скільки часу ми на скільки часу погоджуємо? Є...
Ніякого визначення. До цього були контракти теж на один рік.
Колеги, які пропозиції щодо контракту? На рік чи на більше? Що ви скажете?
Учбове.
Ну, давайте, якщо пропозицій немає, давайте тоді на рік. Е... Тоді на рік, так? На один рік. Е, Ставлю на голосування. Інформацію взяти до відома, погодити даний проект рішення обласної ради та рекомендувати внести на пленарне засідання сесії обласної ради. Хто за?
Дякую. Е, Восьме. Про проєкт рішення обласної ради про звільнення Буценко Олени Олександрівни з посади директора комунальної установи Безмятежинський психоневрологічний інтернат. Доповідає Олена Михайлівна і Ірина Валеріївна. Так, будь ласка.
Дякую. Доброго дня, шановні депутати. На розгляд виноситься проект рішення обласної ради про звільнення Буценка Олени Олександрівни з посади директора комунальної установи Безмятежинського психоневрологічного інтернату. Враховуючи, що з Оленою Олександрівною укладений контракт головою обласної ради і дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року закінчується срок дії контракту, тому пропонується звільнити Буценка Олену Олександрівну з посади директора на підставі пункту два частини першої статті тридцять шість КЗОТ України.
Скажіть, будь ласка, хто буде виконувати обов'язки на час? Ну?
Наразі надіслано листа до Харківської обласної військової адміністрації з цього приводу, і департаментом вирішується питання.
Так, можу, можу, можу додати.
Так, будь ласка, да.
Доброго дня ще раз. Хочу додати, що на даний час буде проведена перевірка діяльності директора комунальної установи Буценка Олени Олександрівни, і після цієї перевірки ми вже вирішимо питання, чи її призначати, чи хтось буде інший.
Тобто у нас зараз заклад буде без керівника. А якщо
До дев'ятого квітня у неї розірвання
До дев'ятого квітня. А ми встигнемо до цього, да.
Межсесійний період це може бути за розпорядженням голови обласної ради за висновками постійних профільних комісій, або якщо буде за поданням департаменту, або це буде сесія, якщо буде призначено, які терміни.
За, за поданням департаменту.
у нас зараз лютий, дев'яте квітня. Я не знаю, що ви скажете з цього приводу, колеги? Я так розумію, це той заклад, де був пожежа, була пожежа, так?
Ні, ні,
Що ви скажете з цього приводу? До дев'ятого квітня, ну, це не контракт. Коли у нас наступне засідання буде, незрозуміло. Я просто хвилююсь, що у нас буде заклад без керівника.
Не може він бути без керівника, бо якщо буде подання департаменту, то якщо не буде сесії на той час, а її можна призначити розпорядженням, якщо це керівник, або виконуючим обов'язки, якщо ця людина працює е, безпосередньо в цьому закладі, теж можна призначити. Тобто е, вона виконує свої обов'язки до моменту звільнення, і після цього або її подають, або її призначають або розпорядженням, або через сесію, або В О буде призначено.
Угу. Добре.
А оскільки це а, соцзахист, то це здійснюється за поданням департаменту.
Колеги, маємо питання з цього приводу? У нас, я так розумію, тут у нас присутня, да, пані Олена Олександрівна?
Так, доброго дня, шановні колеги.
Олена Олександрівна, я так, я так розумію, ви плануєте подалі працювати в цьому закладі, да, так після перевірки?
Планую.
Добре. Маємо запитання до доповідачів чи щось?
Немає.
Добре. Ну, тоді е, ставлю на голосування інформацію взяти до відома, погодити даний проект рішення обласної ради та рекомендувати винести його на пленарне засідання. Хто за? Дякую. Дев'яте питання про проект рішення обласної ради про звільнення Усова Євгена Васильовича, Васильовича з посади директора комунальної установи Комарівського психологічного інтернату. Доповідає Олена Миколаївна і Ірина Валеріївна. Дякую.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшла заява від Усова Євгена Васильовича, директора комунальної установи Комарівського психоневрологічного інтернату, стосовно звільнення його займаної посади за угодою сторін, пункт перший статті тридцять шість ЗОТ України за строковим розірванням контракту. Тому управлінням підготовлено відповідний проект рішення обласної ради щодо звільнення його займаної посади. І наступне питання буде щодо призначення виконуючим обов'язків.
Достроково. Чому достроково?
Заява.
А, з заявою керівника.
За, за, да, за, за заявою.
Подання.
Є подання департаменту стосовно факту, що був, і перевірки, яка була у цьому закладі, фактом, які були встановлені.
Це то, що горіло. А наступне питання у нас буде виноситися хто, хто виконуючий обов'язки, так? Колеги, це той заклад, де була пожежа. Може, якісь є питання до керівника, або якісь пропозиції, готова вислухати, скажіть, будь ласка. Чи немає? Добре, ну тоді, якщо... Давайте тоді ставлю на голосування інформацію взяти до відома, погодити даний проєкт рішення обласної ради і рекомендувати винести його на пленарне засідання сесії обласної ради. Хто за? Я утрималась, рішення не прийнято. Так, ну тоді, тоді що у нас, якщо у нас, да, наступне, тоді ми наступне питання знімаємо. Я ну, не хочу брати на себе відповідальність з цього приводу. У нас є інша комісія, якщо вони забажають звільнити цю людину, хай звільняють. Е,
Тоді вам, а,
буде виноситися на сесію,
ні, тоді вам потрібно буде провести ще одне засідання для того, щоб призначити голову, якщо буде звільнення.
якщо буде звільнено. Ну так, так, так.
Ну, просто щоб щоб депутати просто розуміли, що тоді це треба буде зробити.
Ну, будемо дивитися, я не можу на себе брати відповідальність. Добре. Тоді, колеги, у нас, в принципі, тоді останнє питання знімається, тому що у нас рішення не прийнято по десятому, по дев'ятому питанню. Більше пропозицій немає. Якщо є у вас якісь пропозиції, готова вислухати, там, обговорити. Якщо ні, то я вам дякую за роботу. Скоро, швидко попрацювали. Дякую. Якщо немає, так, тоді закінчуємо. Всім дякую, гарного дня.
Да, да, навзаєм.
До побачення.
До побачення.